Уяви, що ти гортаєш стрічку новин у соціальних мережах і бачиш, як твої друзі весело проводять час на вечірці, про яку ти нічого не знав. Або ж ти читаєш про те, як хтось зробив купу грошей на інвестиціях, про які ти не чув. Що відчуваєш? Це і є ефект FOMO, або синдром втраченої вигоди. Це страх пропустити щось цікаве, важливе або вигідне, що відбувається з іншими людьми. Він виникає через те, що ми постійно бомбардуємось інформацією про життя інших людей, і нам здається, що вони постійно розважаються, досягають успіху та мають цікаве життя, на відміну від нас. Мене звати Євген Зубковський, я фінансовий радник та приватний інвестор. І ти на моєму каналі, де я розповідаю про інвестування, фінансову грамотність та мотивую на краще життя. Радий, що ти тут. Підписуйся. Синдром втраченої вигоди FOMO – це підступна пастка, яка чатує на нас не лише в повсякденному житті, але й у світі інвестицій. В епоху, коли смартфони та соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя, FOMO розцвів буйним цвітом, підживлюючись занепокоєнням та страхом пропустити щось неймовірне. У інвестиціях FOMO проявляється у вигляді кидання на ринок під впливом емоцій, а не чіткого аналізу. Трейдери під впливом цього тренду, мов одержимі, кидаються на купівлю активів, які, на їхню думку, злетять, а інформаційний шум, що оточує нас з усіх боків, лише посилює цю проблему, підкидаючи все нові гарячі сигнали та експертні думки. Сьогодні ми з вами поговоримо детальніше про ефект FOMO та дізнаємось, як не натрапити на неприємності під його впливом. Але для цього розглянемо його детальніше та дізнаємось, чи справді він такий небезпечний, коли справа стосується інвестицій. Ефект FOMO має як зовнішні, так і внутрішні види прояву. Внутрішнє – тривога та занепокоєння. Коли ти бачиш, що інші люди отримують позитивний досвід, якого ти не маєш, можеш відчувати тривогу або занепокоєння, що ти щось втрачаєш. Невдоволення – незадоволення власним життям, порівнюючи його з життям інших людей. Заздрість. Ти можеш заздрити успіхам інших людей і бажати, щоб ти міг бути на їхньому місці. Низька самооцінка. Ти можеш відчувати себе менш цінним або успішним, коли бачиш, як інші люди досягають успіху. Зовнішнє – надмірне використання соціальних мереж. Проводити багато часу в соціальних мережах, порівнюючи себе з іншими людьми. Ризикована поведінка. Ти можеш йти на ризик, щоб не пропустити щось, наприклад, інвестувати в небезпечні активи. Соціальна ізоляція. Ти можеш уникати соціальних ситуацій, боячись, що тебе порівнюватимуть з іншими людьми. Втрата інтересу до захоплень, тому що вони здаються тобі не такими цікавими, як життя інших людей. Труднощі з концентрацією уваги. Тобі може бути важко зосередитись на чомусь, тому що постійно думаєш про те, що роблять інші люди. Важливо зазначити, що не всі відчувають ефект FOMO однаково. Деякі люди можуть відчувати лише деякі з цих ознак, тоді як інші можуть відчувати їх усі.
Да, ебать его в рот, тянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь. Як це веде до емоційного тиску та втрати раціонального мислення? Уяви себе на фондовому ринку, де емоції вирують, як бурхливий океан. Хвилі інформації, новин та експертних думок обрушуються на тебе, штовхаючи до вихору страху пропустити вигідну інвестицію. Цей психологічний феномен особливо поширений в епоху соціальних мереж, може призвести до емоційного тиску та втрати раціонального мислення, роблячи тебе як інвестора вразливим до необдуманих дій.
Пацани, біткоін вирос. Пошла воно. Ти понімаєш, що тебе зомбірували? Тобі розказують в оцих телеграмах, що на крипті можна заработать, да. Так зарабатують вони, а не ти.
Постійне порівняння. Переглядаючи стрічки новин та фінансові форуми, інвестори можуть мимоволі порівнювати свої результати з іншими. Бачачи повідомлення про неймовірні прибутки та успішні інвестиції, вони можуть відчувати себе невдахами, що посилює тривогу. Страх втратити вигоду. Поток інформації про гарячі акції, мегаприбуткові криптовалюти та ексклюзивні пропозиції може створювати ілюзію, що інвестори постійно втрачають шанси на багатство. Відчуття ізоляції – це тісно пов'язано з бажанням бути в курсі трендів, знати про секретні інвестиції та встигнути сісти на потяг. Коли інвестори відчувають себе віддаленим від цих трендів, це може посилювати емоційний тиск. Як цей ефект затьмарює раціональне мислення? Імпульсивні інвестиції, нездатність до критичного мислення, чітко аналізувати факти, відрізняти правдиві дані від маніпуляції та реклами. Втрата контролю над своїми емоціями та діючи під впливом страху. Як взагалі протистояти цьому ефекту? Перше, чіткі конкретні цілі. Це твій компас. Ось чому встановлення чітких цілей є таким важливим. Вони дають тобі напрямок, чого ти хочеш досягти за допомогою інвестицій. Накопичити на пенсію, купити будинок, забезпечити навчання в університеті дітям. Чіткі цілі допоможуть зосередитися на своїх інвестиціях та не збиватися з курсу під впливом емоцій. Вони допомагають тобі приймати раціональні рішення. Коли ти знаєш, чого хочеш, ти можеш приймати зважені інвестиційні рішення, які відповідають цілям та ризикам. Вони мотивують тебе. Чіткі цілі нагадують про те, чому ти інвестуєш, і мотивують продовжувати, навіть коли ринок хитається. Вони зменшують вплив FOMO. Коли є чіткі цілі, ти менше будеш піддаватися емоціям та страху пропустити щось вигідне. Друге, довгостроковий план. Інвестування – це твій друг. Він дає чітке бачення Замість того, щоб кидатись на кожну гарячу новину чи експертну думку, ти чітко маєш фінансовий план, де активи відповідають твоїм інвестиційним цілям та ризикам. Він змушує тебе думати раціонально. Довгостроковий план ґрунтується на ретельному аналізі цілях та дослідженні, а не на емоціях. Він змушує тебе оцінювати активи з точки зору їх довгострокової перспективи, а не лише хвилинної вигоди. Він дисциплінує тебе. Довгостроковий план допомагає дотримуватись своєї стратегії, навіть коли ринок хитається або ти бачиш, як інші інвестори отримують швидкий прибуток. Він зменшує рівень стресу. Коли є чіткий план, ти менше будеш піддаватися емоціям та страху пропустити щось вигідне. Ти будеш впевненим у своїх інвестиціях та не будеш кидатися на сумнівні пропозиції. Якщо ти не знаєш, як скласти собі особистий фінансовий план, то перший твій крок – це перейти на сайт, посилання в описі під відео, та залишити заявку на безкоштовну 15-хвилинну консультацію зі мною. Ну що, підсумуємо. Важливо усвідомлювати потенційні ризики FOMO та використовувати його як мотивацію для вивчення нових можливостей, а не як керівництво для прийняття інвестиційних рішень. Не піддавайся FOMO. Візьми контроль над своїми інвестиціями і не допускай того, аби тебе кидали з боку в бік емоційні хвилі ринку. Твоє майбутнє тільки у твоїх руках. Заробляй, інвестуй та насолоджуйся життям. До зустрічі в нових відео.